Усім привіт, вітаю на каналі. Лайк, підписка з вас. От до такого прекрасного мотоблока з універсальною коробкою, чи універсальною, бо тому що підходить і дизельні двигуни, і інші, на вал відбору мощності, що можна примайструвати. Ось є така вібраційна копалочка. Вона чіпається на вал відбору мощності через отакий карданчик. По конструкції бачите, є привід на зірочку, зірочка на більшу, зменшення числа обертів і також ця зірочка по валі на ще більшу зірочку. Рухома частина як і ножа, так і задньої частини. Що я вам хочу сказати? Ми її пробували підключати, вона взагалі нічого не копає. Мало того, мотоблоком трясе, карданчик постійно розпрягається, він як не вилазить отут, то вилазить ось тут. Чи це проблема в кардані, чи це просто конструкція не вдала. І я дуже нею не задоволений. Це сам наперед неправильна конструкція. Тобто її коли зробили, її навіть не пробували. Підключаючи до такого мотоблока на вал відбору мощності, ним трясе, його в руках тримати нереально, бо тому що коли ти тримаєшся за ручки, тобі вібрація йде по всьому тілі, по рукам, воно постійно зміщується, злазить, розпрягається. Ну, в принципі, небезпечно. Я думаю, що якщо трошечки вперто ним попрацювати, під'єднавши, то він, коли розпряжеться, ще може дати добре в чоло. От так, скажімо. Є такий виріб, придумали, але його не провірили. Копати ним нереально. Хтось скаже, що неправильно підключали. Ну, скажімо, є інші виробники, можливо, вони удосконалили і зробили це все так, як треба. Іменно оцей виріб не рекомендую нікому. Нагадаю, канал створений для обговорення, огляду, опису різної продукції. Всім гарного дня! Це не антиреклама, це всього-навсього поділився досвідом. Ось таким апаратом.